Це просто хіт-парад. Хіт-парад пісень. Зацініть таку штуку. Знаєте, задумайтесь, яка у вас пісня по життю йде. Яку ви пісню вибираєте, яка ваша пісня улюблена? Знаєте, мене до якогось часу всередині грала пісня Creep. Сапля. <laughs> Уявіть собі, я перся від того, що я сапля. <laughs> Блін, це така підсвідома штука. Ви вибираєте пісню і ви програмуєте себе просто на життя саплі просто. <laughs> Це просто смішно. Хтось програмує себе на Unforgiven. Хтось програмує себе Smells Like Teen Spirit. Так само була ця пісня, мені я не сказав би, що в мене прям на 100% була сапля. <laughs> Але був ще такий молодіжний дух спробувати все, зрозуміти все в цьому житті. І ось, яка у вас пісня в житті, в вашому житті? Яка пісня грає на фоні? Ваша улюблена пісня яка? І потім порівняйте, що співається в тій пісні з вашим життям. Бо пісня — це просто програмування вашої свідомості, підсвідомості і вашого життя. Які ви пісні вибираєте, таке життя формується навколо. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Гарного дня!